Лозівська громада знову пережила ворожу атаку. За словами Харківської обласної прокуратури, близько 10:40 по місту вдарили керовані авіабомби. Пролунало три потужні вибухи. За інформацією, взятою зі сторінки Лозівського міського голови, пошкоджені два десятки житлових будинків, серед них і багатоповерхівки. Руйнувань зазнали підприємства, освітні заклади, складські та адміністративні приміщення аграріїв. Вибуховою хвилею травмовано чоловіка, у нього зламана рука. Харківська обласна прокуратура опублікувала інформацію, що удар завдали керованими авіаційними бомбами реактивного типу, випущеними з тимчасово окупованої території. Слідчі задокументували наслідки атаки як воєнний злочин. На місці прильотів одразу почали працювати волонтери й служби допомоги. Коли наша знімальна група прибула на місце, тут же працювали представники Лозівського Червоного Хреста.
Сьогодні працюємо на місці прильоту, Лозівська ланка загону швидкого реагування спільно з гуманітарним напрямком допомагаємо людям, роздаємо USB, роздаємо плівку, гвіздки, шурупи і брезенти. Допомогли на паралельній вулиці людям, тепер тут, далі поїдемо по частному сектору, теж виявляти постраждалих, будемо надавати їм допомогу. Сучасні атаки, вони є більш руйнівними, тому що це вже каби, і якщо вони будуть прилітати частіше, то наслідки для Лозової будуть негативні.
Волонтери говорять, звернень від людей стає дедалі більше. Деякі господарі повертаються в свої домівки вже після обстрілів і тільки тоді бачать масштаби руйнувань.
За останній час дуже багато звернень мешканців нашого міста, тому що все зразу не вспіваємо обстежувати, виїжджаємо на наступний день, може там з'являються господарі, бо деякі домівки залишаються покинутими, люди виїжджають з міста, тому що склались такі умови, що не можуть вони тут на даний час залишатися. Тому працюємо кожного дня і по максимуму стараємося забезпечити всіх потрібними матеріалами.
Місцеві жителі розповідають, їхні будинки вже були пошкоджені під час попередніх атак. Те, що встигли полагодити або забити, цього разу знову повилітало. Вибухова хвиля зруйнувала все повторно. Серед тих, хто пережив вибухи разом із людьми похилого віку, волонтерка догляду вдома Лозівської організації Товариства Червоного Хреста Олена Шевченко. Вона саме була поруч зі своїми підопічними під час удару.
Застала була перший раз прильот. Стекла повилітали у дома. Бабушка перепугалася, я теж. Друга бабушка наче нічого не пострадала. Емоції не передать. Очень страшно, свистіло, бахкало. Так що жесть.
Наразі у Лозовій продовжують працювати екстрені служби, комунальники та правоохоронці. Триває обстеження пошкоджених будівель і ліквідація наслідків удару. Волонтери щодня повертаються на місця руйнувань, аби підтримати людей, допомогти відновити житло і просто бути поруч у складний час.